Мало насправді дитячих казок. Всі казки для дорослих. Звісно, справжній бестселер. Сьогодні ми не закриваємо гештальт, оскільки вся наша сьогоднішня передача, весь наш ефір буде присвячений авторці, яка займалась цим усе життя. Думаю, що книжечка вам вже натякає, що ж це буде за авторка, але почну з її регалій. Це американська юнгівська психоаналітикиня, спеціалістка з посттравматичної психології, феміністська письменниця, поетка та філософиня, психоаналітикиня, казкотерапевтка, дослідниця міфів та традицій. Можна видихнути, це Клариса Пінкола Естес. Народилась вона у 45-му році в штаті Індіана, США. Хоча це, я вважаю, неточні дані, оскільки її удочерили, тобто це було місце її проживання, але не місце народження. Сама вона писала про себе: «Мій дух був просочений дикостю. Від батьків я успадкувала пристрасну мексикано-іспанську кров, а тоді мене удочерили запальні угорці. Я виросла при кордонах штату Мічиган серед лісів, садів і кріпацьких полів, на берегах великих озер. Моє духовне харчування складали блискавки і громи. Ночами навколо перешіптувались кукурудзяні стеблі». Клариса і справді має угорське коріння і коріння мексиканських метисів, сімей іммігрантів. До речі, тема імміграції зараз дуже близька українцям, тому я думаю, що і ця авторка також посяде, ну, своє почетне місце на ваших книжкових полицях. В біографії авторки якось особливо зазначений той факт, що її пращури не вміли ні писати, ні читати. Для мене це було трішечки, знаєте, таким подивом, а для Кларіси, видно, це було надважливо вказати саме цей фактор, оскільки вона з часом досягла аж таких от висот і підкреслила той контраст, що її пращури не вміли писати, читати. Адже сама Клариса має сертифікат з юнгівської психології, яку практикувала протягом, ви вдумайтесь, 38 років. У 1981-му, я нагадаю, да, рік її народження, 45-й, тобто у віці 36 років захистила докторську дисертацію з етноклінічної психології про соціальні та психологічні особливості культурних племінних груп. В подальшому авторка працювала з ветеранами Першої та Другої світової війн, з учасниками Корейської війни, рятувальниками після землетрусу в Вірменії. Один з напрямків її діяльності також це терапія історіями у радіопередачах, які транслювались в гарячих точках. Що ж, Клариса Пінкола Естес написала декілька книг з психології. Одну з них ви можете бачити зараз от перед собою.
От про неї ми сьогодні і будемо, власне, з вами говорити. «Жінки, що біжать з вовками». Зі слів самої авторки, книга є науковим дослідженням жіночих архетипів у міфах та фольклорі. В цій науковій роботі переплетені пісні, історії, казки, легенди та міфи. І йдеться про повернення жінкам їхніх первинних рис, пригнічених суспільними нормами. Я думаю, у кожній з нас знайомо це: ти мусиш, ти повинна бути хорошою мамою, дружиною, подругою, сестрою, працівницею, начальницею, якщо вже на те пішло, і ти досягла цієї вершини. Так от, Клариса Пінкола Естес каже, що ні, не повинна. Якщо ти це любиш, ти це робиш. І ти маєш право досягати, да, будь-якої для себе посади в житті, взагалі відвоювати своє місце під сонцем, хоча вона не каже про те, що його потрібно відвоювати. Радше вона говорить про те, що природою це місце вже закладене, і ти маєш право прийти на це місце і зайняти його. «Жінки, що біжать з вовками» перекладена більше, ніж на 25 мов. Знаю, що буквально нещодавно це і персидська, і сербська, і навіть китайська мова. Книжка у своїй назві навіть має продовження «Архетип дикої жінки у міфах та легендах». Казки, більшість з яких ми читали з вами у дитинстві, всі вони тут підібрані у своїй доволі таки первозданній манері викладу, а далі вже триває психологічний розбір. Тобто авторка пояснює, що ж хотіли закласти для нас наші пращури у цих казках, оскільки раніше не було так популярно, як зараз, течія психології, психотерапевтики і також інших якихось, можливо, терапевтичних напрямків, да, як і казкотерапія, терапія історіями. Тому, на мій розсуд, ця книжка, вона унікальна. Загалом «Жінки, що біжать з вовками» про життя у різних проявах, про партнерство, про дорослішання, про сприйняття себе та інших у своєму житті, про те, як проявляються наші внутрішні якості, про те, як відновити інтуїцію. Насамперед, мабуть, насамперед, ця книга саме про це. На яку книгу подібна ця книга, ця авторка? Ну, і я вам скажу, що дуже важко, це дуже відповідально порівнювати. Звісно, можливо, серед наукових робіт є щось подібне. Це, уявляєте, вишибло мені дуже популярна книжка Анджея Сапковського.
«Відьмак».
«Відьмак», да. Пам'ятаю, що щось теж пов'язано, знаєте, з такою якоюсь вовчою стихією.
Ти на його фоні стоїш.
Ага. Він дихає мені у спину. Так ось, «Відьмак».
Реально, не закидуйте мене віртуальними помідорами. Чого так мені здалось? Оскільки він також взяв свою культуру за основу, взяв якісь оповідки, легенди і підняв їх заради цієї книжки. Ну, в нього вийшло фентезі, да, зовсім інший напрямок, але тим цікавіше порівнювати книжки і авторів. Тим більше враховуємо, що авторка, яку ми сьогодні обговорюємо, іспано-мексикано-угорка, да? Ну, хоча угорського в ній, я так розумію, менше, а інший автор, да, поляк. Але також хочу згадати і нашу українську авторку, це Галина Вдовиченко. І ті, хто читав, зараз зрозуміли, мабуть, що мова йде про «Там, де він», замок Гербуртів. Там також, трішки спойлер, скюзі, там також йдеться про те, що один чоловік, пишучи свою наукову роботу, дослідження наукове, проводить один рік з вовками. Безпосередньо в їхній зграї проживає і веде свій щоденник, як вони харчуються, як вони поводяться, які їх цікавлять запахи, ну, взагалі про їхню природу, природу вовка.